Щодня в інсультний центр госпіталізують близько 5 пацієнтів. Інсульт залишається другим в Україні серед смертельних захворювань після онкології. В інсультному центрі обласної лікарні 40 ліжок. Вони постійно заповнені пацієнтами.
Кількість випадків інсульту в області з кожним роком стає, на жаль, більше. І на сьогодні ми маємо таку статистику, що за 9 місяців на 140 випадків інсульту в області сталося більше, ніж за минулий рік. І що саме гірше, що це за рахунок ішемічного інсульту. Тому що ми знаємо, що є два види інсульту. Є внутрімозковий крововилив або субарахноїдальний крововилив, це коли розривається судина і кров витікає в порожнину черепа, або коли судинка тромбується і це виникає ішемічний інсульт, ділянка некрозу і незворотніх змін в головному мозку. То якщо звернутися вчасно, то ви можете отримати спеціалізоване лікування у спеціалізованих закладах нашої області, яких є в області 7 закладів, які надають допомогу хворим з гострим мозковим інсультом безкоштовно.
Медики стверджують, нині відчувається низька культура профілактичних оглядів і своєчасного звернення до медустанов. Через це люди роками можуть навіть не підозрювати про наявність цукрового діабету чи гіпертонії.
Нічого ніяке вже знала вдома, в хаті, всюди, на гору, на подвір'ю це було я нічого не відчувала, а тут щось моментом.
А можливо, ви мали підвищений артеріальний тиск?
Так.
А ви пили ліки від тиску?
П'ю від тиску кожен раз.
А міряли?
Міряла.
І який був у вас тиск?
Ну, 160.
Люди запізно звертаються до лікарів. От коли виникли симптоми інсульту, треба звернутися до лікаря відразу. Тому що у нас є таке гасло в інсультології – час – це мозок. От з втратою часу втрачаються клітини мозку, які можна відновити і врятувати. А люди у нас звертаються запізно. Тільки є 4,5 години – це таке золоте терапевтичне вікно для інсульту, коли можна звернутися і надасться допомога, і не виникне інсульт. Но коли ти звернувся запізно, тоді вже ти нічого не можеш, лікарі нічого не можуть зробити. І от саме у нас проблема, що люди запізно звертаються за медичною допомогою.
Серед найпоширеніших причин інсульту – хронічний стрес, незбалансоване харчування та нехтування профілактикою. Медики наголошують, увага до власного здоров'я суттєво знижує ризики виникнення інсульту. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".